Привіт! Сьогодні з вами розглянемо топ-5 вправ ефективних для того, щоб укріпити м'язи черевної порожнини, забрати живіт, бока і так далі. Тобто ті вправи, які варто почати робити, якщо ви тільки на початку схуднення. Якщо вам дійсно цього хочеться, треба буде робити їх вправи, ну, можливо, і кожен день. А якщо хочете дізнатись більше про схуднення і дійсно потім не набирати зайву вагу, то обов'язково пишіть коментар, і я обов'язково дам вам відповідь. Поїхали! І так, перша вправа, з якої рекомендую почати, це напівамплітудні рухи, скручування. Тобто ми лягаємо на землю, ножки зігнуті, ручки в нас обов'язково на хрест може бути. Можете тримати в себе на пузі, на животі, щоб відчувати, як працюють м'язи живота. І головне тут поступово на видиху піднімати тулуб. Тобто головне завдання навчитись поступово скорочувати м'язи. Не просто робити швидко, ні, не спішіть. Головне поки робити напівамплітудні і прокачувати саме наш поперековий м'яз живота. Ось, на видоху. Раз, два. Можете зробити буквально, починаєте з 10-15 разів. Головне, щоб ви відчували, що м'яз напружується. Це саме головне. Все, і це вправа номер 1. Поробили, відпочили. Не треба себе заганяти, починайте з самого елементарного. Пізніше можна вже зробити інший прес, додати. Можете додати пізніше, а можете зразу робити. Тобто підняли тулуб і завдання робите повороти, але не перенапружуєте себе. Тобто завдання робити повороти, дихаєте вільно і стараєтесь правою або лівою рукою торкнутися п'яточки. І потім ваш рівень буде збільшуватись, і ви потім зможете робити ще більше вправ, розумієте, і ще більшу кількість. І бажано попередню вправу довести як мінімум до 30 разів, цю вправу довести, щоб ви могли робити до 100 разів. Уявіть, до 100 разів могли собі за один приход зробити. Це дуже-дуже класна вправа на прес. Наступне, якщо вам дуже складно, вам заважає живіт, що ви можете робити? Ось, вихідне положення, ручки вгору. І завдання на підйомі піднімаєтесь сюди. Тобто раз, тобто звідси два. І ось робите ось такий прес. Чим він буде вам корисний? Дивіться, коли вам важко, у вас ще не свої м'язи живота не укріплені, ви можете допомагати собі трошечки ручками робити амплітуду, збільшувати амплітуду. І головне, не спішіть. Тут не треба спішити. Кожен день робите помаленьку, потрошечки, для того, щоб ваші м'язи адаптувалися. Тому що, повірте, ви скільки років нічого не робили, ну, повірте, буде дуже складно і буде дуже важко. Тому не спішите, робите собі ось такий прес. І головне, це пам'ятаємо про відпочинок. Що спочатку ви даєте собі трошки більше відпочинку, Так, правда. А потім уже трошечки менше відпочинку, і це дуже важливо. Наступне ще, який прес би я робив, це махи ногами. Їх кожен може зробити, це точно. Ручки важкі під сіднички, ножки прямі. І завдання згинаємо ножки. Якщо вам важко ноги прямі тримати, ось так ножиці робити, ви можете їх зігнути і ось так робити. І робите такий от велосипедик. І робите, получається, теж, получається, по 20 разів. Потім робите по 30, по 40 разів і збільшуєте кількість підходів. Тобто таку вправу обов'язково робити, і ви собі чергуєте, відчуваєте, чуть відпочили і продовжуєте. І наступне, що б ще я дав, коли в нас вага, там, наприклад, 20 кг зайвих, це я б робив би, наприклад, планочку, але от звичайну планочку. От, таз тримаємо нейтрально і, ну, якщо вам важко торкатися, просто тримаєте ось таку планочку. Але тут увага, ви повинні планочку зробити вже в кінці тренування, коли у вас м'язи пресу і так напружені, і це буде додавати вам ефект, це буде позитивне перенесення. І головне, щоб ви тримали планочку там 20 секунд, 30 секунд. Не треба перебільшувати сильно. Поступово, потім ви зможете по хвилині зробити, потім перейти вже на лікті, потім гратися амплітудою, це вже пізніше все. Для початку ви повинні навчитися оцим елементарним 5 вправам, і так, щоб ви кожну вправу могли зробити по 20-30 разів і декілька підходів. Але незважаючи на те, що ви будете укріплювати свої м'язи, у вас будуть укріплюватись стінки брюшного пресу, пам'ятаємо про те, що для того, щоб пішов живіт, вам треба зменшити загальний відсоток жиру. А як це зробити? Це найлегше зробити все ж таки харчуванням, тому що коли ви врегулюєте правильно своє харчування, ви зможете втрачати 1, можливо, 1,5 кілограма ваги за тиждень. Уявіть, якщо за місяць ви так будете гарно тримати, 5 кілограм гарантовано. А для того, щоб повністю пресік у вас був сухесенький або взагалі не було живота, в чоловіків повинен бути відсоток жиру приблизно 12-15%, в жінок 18-25% в залежності від структури тіла. Як визначити відсоток жиру? В мене під відео є чат-бот, заходите, берете, міряєте окружність талії, інші параметри тіла, він вам все скаже і порахує. Якщо вас це дійсно цікава тема, то Пишіть мені, я детально вам скину відео, як скинути живота за допомогою харчування. Вправи обов'язково робити. Дивіться, бо дехто думає, ну тільки харчування. Да, тільки харчування, от можете схуднути, ось я покажу, як буде виглядати ваше тіло. От. Це чисто харчування, ми скинули ці кілограми, і вага назад не поверталась, тому що ми навчилися харчуватись правильно, повірте. Ніякий Оземпік нічого вам не допоможе, поки ви не навчитесь харчуватись. Навіть ті клієнти, які звертаються до мене з Америки, з інших країн, з Саудівської Аравії, яким робили ліпосакцію, забирали живота хірургічним методом, все поверталося, якщо вони починали наїдати ті всі самі кілограми, тому що адипоцити, жирові клітини, які саме дають наповнення вашому животу цим жиром, целюлітом, вони не забираються, вони все одно будуть відновлюватися і появлятися. Тому пам'ятаємо, вправи ми робимо для укріплення, щоб потім у вас гарненько функціонувало ваше тіло, тому що прес бере участь в різних функціях організму, в ходьбі, в кашлянні, чханні, під час бігу, сидіння прес працює, але він недостатньо укріплений, розумієте? Тому обов'язково це все ви повинні робити. Тримаємо харчування, робимо поступово вправи, а потім збільшуємо якість вправ, робимо складніші вправи, щоб ваш організм не звикав до навантаження. Хто додивився відео до кінця, дам ще бонусну круту вправу для спини і для м'язів пресу. Дивіться, лягаємо на землю, ручки кладемо ось так. І ваше завдання на видоху підняти тулуб. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Якщо робити правильно, ви будете відчувати і цю ділянку пресу, і будете відчувати чуть-чуть поперековий відділ, і грудний відділ. Вправа во. Ваше завдання тепер записати ці всі вправи, повторювати, робити і казати: tonisprint, крутий тренер, рекомендувати своїм друзям, знайомим. І якщо ви все гарно зробите, але захочете записатись на мою індивідуальну консультацію, отримати консультацію від самого Тоні Спринта, доктора наук, кандидата наук, доцента, 15 років досвіду і отримати фідбек, який підходить саме вам, то вам потрібно зробити це все, сказати, написати коментар, і тоді я вам дам посилання для реєстрації, ви зареєструєтесь і особисто для тебе проведу безкоштовну консультацію. Якщо сподобалось відео, став лайк, підписуйся, пиши, на яку тему зняти ще відео, які вправи розібрати, і до наступного разу. Пока!